If you add two bananas,
Знову ти. Без зайвих слів. Добре, що в цей раз лише два, бо це якісь мутанти. Вони навіть в миску не влазять.
one cup peanut butter,
Арахісова паста, два яйця.
two eggs, one cup blueberries,
У мене малина, і я знайшов цей судочок в морозилці. Надіюсь, він цьогорічний, а не.
mix it,
Я дивлюсь, він продовжує вперто розмішувати вілкою. Ну, давайте спробуємо. Я ще вирішив додати декілька таблеток підсолоджувачу.
pour it, and bake it.
Розкладаємо по формочкам і в духовку.
These simple, healthy, and delicious blueberry muffins.
Виглядають вони апетитно. М. Це прям дуже добре. Я на секунду повернувся в дитинство. Бабуся запікає печиво, я їм це печиво і запиваю козиним молоком. Це було дуже смачно, так само, як і ось це. М.